Сім'я чекала на дитину. За результатами УЗД та аналізів вона була здорова, але коли народилася, виявилося, що інвалід. Він прожив до 6 років, а потім помер. Мати, яка всі ці роки доглядала за ним, видихнула з полегшенням. Через 40 днів після похорон почала жити повноцінним життям. За це родичі і навіть чоловік почали буквально поливати її брудом. Жінці вистачило розуму і сили не звертати на них увагу, адже це саме вона була закута в догляд за дитиною всі ці роки і була позбавлена будь-якого нормального життя, а не вони. Родичі не розуміли, через які труднощі вона пройшла. Ні, жінка не була рада смерті власної дитини, але якщо в житті виникають обставини, з якими нічого не можна зробити, потрібно прийняти їх і жити далі. Я порізала руку, було важко мити голову та купатися, а ми з хлопцем збиралися в гості. Довелося кликати на допомогу коханого, адже ж не йти грязнулею. Він мене вимив губкою, а потім почав мити голову. Дивлюся, як він уважно читає етикетку від шампуню, призначеного для об'ємного волосся. Так приємно було, коли він масажував мою голову, що я аж прибалділа, закривши очі. І тут відчуваю, що він масажує вже не там, де треба. Від несподіванки я навіть запищала і запитала, що ти робиш? А він відповідає: написано ж для об'єму, може, й вони трохи виростуть, фантазер. Батьки продавали мою стару шафу. Перед приїздом вантажників вирішила згадати минуле, трохи поринути у ностальгію. Залізла у цю шафу і заснула. Відкрила очі, коли відчула, що кудись їдемо. Кричати і виходити з шафи не стала. Самій було цікаво, хто ж стане власником цього дива. Занесли цю шафу разом зі мною в квартиру. Хлопці від'їхали, клієнт розрахувався. Новий власник відкриває дверцята шафи, а тут я вітаю, кажу. Хлопець, м'яко кажучи, здивувався. Отак і познайомилися з моїм майбутнім чоловіком.
Вранці після запою чоловік швидко одягнувся і вирушив по справах. Увечері повернувся з виглядом винуватого песика, який вчинив щось погане, приніс мої улюблені ласощі, ходив майже на носочках. Під час вечері він вибачався, кажучи: «Я нічого не пам'ятаю. Мила, прости, це не моя вина, що на спині і грудях подряпини. Я не розумію, звідки вони взялися». І я просто солодко посміхнулася і сказала: «Ти взяв граблі у сусідів, прийшов додому п'яним і почав чесати собі спину, кажучи, що ти росомаха».
Якось в лікарні лежали дві сусідки. У однієї була завмерла вагітність, а інша, яка вже мала 3 дітей, прийшла на аборт. Вони спілкувалися між собою, ділилися своїми переживаннями. Перша жінка погладила живіт другої і сказала: «Малюк, тобі у нас буде добре, приходь до мене». Вранці їй знову зробили УЗД і повідомили, що дитина ймовірно жива. Пізніше це остаточно підтвердили, а тій, яка хотіла зробити аборт, сказали, що плоду ніби й не було. Чудо чи випадковість. Брат давно захоплювався мистецтвом фотографії. У старших класах він вимолив у батьків на день народження любительську дзеркальну камеру і зайнявся фотозйомкою. Він прочитав десяток підручників, ходив на курси, купував нову оптику зі своїх заощаджень, але батьки настоювали, щоб він вступив на фінансиста, мовляв, це престижна професія. Він погодився і вже 3 роки мучиться в університеті, не маючи ні бажання, ні здібності до цього.
Зате поступово він почав непогано заробляти на фотографії. На навчання він відверто забив. Одного разу він повернувся додому і виявив, що його фотоапаратури немає. Він впевнений, що це зробили батьки, але вони сказали лише одне: тобі треба вчитися, а іграшки заважають. Вони викинули все, включаючи жорсткий диск з останніми фотографіями, за які він вже взяв гроші. Не знаю, на що вони розраховували, але вчитися після цього він не став, і про відносини з батьками говорити немає чого.
Не вірю в карму, але прокинулась з гарним настроєм і думкою, що сьогодні можна зробити добре діло. Поступилася місцем в автобусі, дала 50 гривень попроханцю, купила у бабусі в переході квіти і через 15 хвилин подарувала їх мимоволі проходячій дівчині. Підсумок дня: втратила гаманець, розбила екран на телефоні і найепічніше порвалась кофта, і я засвітила грудьми прямо на зупинці. Від сорому пробігла 3 зупинки, поки не зачепилась за шнурок і впала. Відкрила очі, тисячі гривень лежить прямо перед носом.
Дівчина вирішила швидко забігти до сусіднього магазину, поки її піврічний син спав вдень. Вона пізно помітила, що не вистачає одного інгредієнта для вечері, яку вона повинна встигнути приготувати до приходу чоловіка з роботи. Повернувшись через кілька хвилин, вона виявила розкриті вхідні двері, і її серце стиснулося від страху. Вона побігла до дитини і побачила чоловіка, який повернувся з роботи раніше. Він гойдав дитину, а потім поклав її і злісно вийшов до дружини. Поки її не було, дитина прокинулася, розплакалася і випала з ліжечка. Чоловік вигнав дівчину з дому з виховними цілями, але вона більше не повернулася, і ніхто не знає, куди вона поділася. У подруги дуже хвороблива дитина, буквально кожна болячка чіпляється до неї. На роботі вже втомились відпускати дівчину, щоб вона сиділа з хворою дитиною, тому їй довелося тимчасово звільнитися. З чоловіком вони це обговорили та прийшли до спільного рішення. Дуже втомлювався, приходив щодня майже без сил. Подруга хоча й дуже хотіла йому допомогти, та окрім ласки та турботи дати нічого не могла. Одного дня, коли я поверталася додому, побачила його, сумного, він сидів у парку біля дому. Я підійшла та запитала, що сталося. Він відповів, що зробив тест на батьківство, який показав, що дитина не його. Я його, звісно, почала втішати, але потім трошки нагадала, що дівчинку то вони взяли у дитячому будинку. Забув на фоні перевтомлення, чи це був його план втечі. Дівчина зустрічалася з хлопцем багато років і все чекала від нього пропозицію руки та серця. Він багато разів пропонував їй стати дружиною, але це все було так в битовому діалозі, що не сприймалося як серйозні наміри, адже кожна дівчина мріє це побачити в якомусь особливому проявленні. В результаті через деякий час пара вирішила одружитися, тому що просто вже пора. Через пару років чоловік став неочікувано сам не свій, припинив називати приємними словами, не проявляв ніякої уваги, Затримувався на роботі, майже перестав спілкуватися. Все було добре, і в один момент рухнуло. Дівчина не знала, що робити, та як би там не було. Все-таки вони розвелися, і доволі швидко. Дівчина вся в печалі та сльозах, не знає, як далі жити. Цілий день проплакала, а ввечері її чекав сюрприз. Почула гучну музику, вийшла на балкон, виглянула, а під ним стоїть її коханий. На одному коліні з обручальним кільцем, навколо красиві свічки у вигляді сердечка. Як думаєте, що вона йому відповіла? Дівчина народила сина, вже час виписуватися, а чоловік ну просто зник, не дзвонив, не приходив. З пологового їх з дитиною забрала одна мама. Дівчина сидить в сльозах, а ніхто навіть не намагається її втішати. Потім вона побачила, що їде зовсім не додому, а в якесь інше місце. Спитала у мами, куди це вона їх везе, почула лише мовчання. Дівчина вже не стерпіла, як розізлилася, та що це взагалі коїться? І тут вони доїхали до красивого великого дому, відкриваються ворота, а там купа родичів, безліч повітряних шарів та квітів, і в центрі всіх стоїть щасливий чоловік. Виявилося, що це був такий таємний сюрприз, від якого в новозабезпеченої матері ледве серце не стало. У знайомої були доволі натягнуті стосунки з хлопцем, вона довго прощала його вихідки, але в результаті він її кинув. Вона, в принципі, була і рада, що він сам зробив цей крок, давно хотіла позбутися цих ненормальних відносин. Буквально на наступний же день хлопець підчепив нову дівчину і все, що між ними відбувалося, відкрито демонстрував у соцмережах. Знайома то знала, який він бовдур, та захотіла вберегти бідну дівчину від своїх помилок. Написала їй, слово за слово, подружилися через деякий час, вже обидві стали одинокими, а потім в одну мить зрозуміли, що закохані одна в одну, і ніякі чоловіки їм взагалі не потрібні. Ось так можна сказати, що відбила дівчину у колишнього. Я росла в достатньо забезпеченій родині. Батьки не пили і не курили, жили завжди при грошах. Але була в нас така сусідка, ну повна протилежність нам, мама з дочкою. Обидві худенькі, в брудному одязі. Дівчинка іноді заходила до нас покушати та розказувала, як мама, коли нап'ється, ображає її та приводить всяких чоловіків. Нам було дуже шкода її. Я запропонувала мамі віддати їй мої старі, але в гарному стані речі, щоб вона хоч чистенька ходила. Так ми і зробили. Але через тиждень знову побачили її таку саму брудну і в старому одязі. Спитали, що сталося, чому не вдягає мій одяг. А вона сказала, що мама в той же день пішла і здала його в обмін на алкоголь. Тоді вже моя мама пішла на більш кардинальне рішення та доповіла, куди треба про ситуацію. Через деякий час цю неблагополучну маму залишили без батьківських прав, а дівчинку забрали у дитячий будинок. Одна моя подруга любила спати голою. Якось напросилася вона до мене в гості і так засиділася, що за вікном була вже пізня година. Комендантський час, діватися нікуди, залишили її спати у нас. Ми із чоловіком спали у своїй кімнаті, подруга на дивані у залі.
Всі полягали, і вночі чоловіку захотілося в туалет. Проходить пару хвилин, як чую скажений голос моєї подруги і гучний звук, ніби щось впало важке. Через секунду я була вже на місці подій. Бачу чудову картинку. Лежить непритомна гола моя подруга, а біля дверей стоїть чоловік з шокованими очима. Каже, забув, що дома хтось є крім нас. Виходить з туалету, а тут вона ще й гола, і він так злякався, що вдарив її дверьми. Коротше, я її обережно перенесла назад на диван, бо чоловіку не дозволила б лапати голу дівку, і ми зробили вигляд, що нічого такого не сталося. Добре, що перед цим ми добренько накидалися. Після цього випадку більше якось не спілкувалась. Може, вона щось згадала? Мої перші червоні гості завітали до мене доволі рано, у 9 років. Мама не дуже встигла пояснити мені правила гігієни у ці дні, тому я прибиралася за собою, як виходило. Одного разу випадково залишила використану прокладку незакритою, просто викинула у мусорне відро. Через деякий час почула гучний крик свого батька, який наткнувся на неї. Так насварив мене за це, що я після цього стала прокладки ложити під своє ліжко у окремий пакет, щоб уже потім викинути у загальний смітник на вулиці. Навіть старалася це зробити так, щоб ніхто не побачив. Але одного разу я про нього забула, а це був якраз вихідний у тата. І він якимось чином знайшов цей пакет. Коли я повернулася зі школи, побачила розкидані по всій кімнаті використані впродовж тижня прокладки. Батько сказав, що він так мене провчив. Травма на все життя у нього з головою.